Сьогодні мукачівські обранці зібралися на чергову сесію міської ради. У сесійній залі присутньо 27 депутатів. Сесія повноважна. На порядку денному понад 50 питань, які розглянули депутати. Зокрема, внесли зміни до програми підтримки військової частини на 2025 рік. Основним завданням стане закупівля безпілотних літальних апаратів та комплектуючих на суму 5 мільйонів гривень з міського бюджету. Ініціатива надійшла від військової частини. Також Мукачево спрямувало 1,2 мільйони на спецтранспорт для другого державного пожежно-рятувального загону ДСНС України.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми підтримки військової частини А4995, яка перебуває на матеріально-технічному забезпеченні військової частини А1937 на 2025 рік, затвердженій у новій редакції. Зміни, які пропонується внести до даної програми, стосуються назви програми, а саме викласти назву у наступній редакції: «Програма підтримки військової частини А4995, яка перебуває на матеріально-технічному забезпеченні військової частини А4919 на 2025 рік». А також зміни стосуються переліку заходів програми, які зазначені для придбання певного обладнання для потреб військової частини, і виконавця програми. Виконавцем програми зазначається військова частина А4919. Інших змін нема. Загальний обсяг фінансування програми залишається без змін в обсязі 5 мільйонів гривень. Даний проект рішення було попередньо схвалено на виконавчому комітеті Мукачівської міської ради та рекомендовано до розгляду на сесії профільної депутатської комісії. Прошу підтримати даний проект рішення.
Під час сесії Мукачівської міської ради депутати підтримали обдарованих школярів громади, затвердивши списки стипендіатів на 2025-2026 навчальний рік. Щомісячні стипендії розміром 3 тисячі гривень отримуватимуть учні та молодь.
Вашій увазі пропонується даний проект рішення, який відповідає положенню про щомісячні стипендії Мукачівської міської ради кращим учням, обдарованим і талановитим дітям та молоді. В додатках визначені 15 стипендіатів у галузі навчальних дисциплін, у галузі культури та мистецтва 15 учнів, а також ті ж 15 учнів у галузі фізичної культури і спорту. Загалом 45 учнів, які пропонуються на ваше затвердження із розміром щомісячної стипендії 3 тисячі гривень. Даний проект рішення пройшов розгляд колегії управління освіти, культури, молоді і спорту, профільної депутатської комісії з рекомендацією щодо затвердження. Прошу підтримати.
Одне із важливих питань, яке погодило на сесії – рішення про підписання меморандуму між Мукачівською та Звягельською громадами.
Даний проект рішення передбачає затвердження меморандуму про співробітництво Мукачівської міської територіальної громади та Звягельської міської територіальної громади. Метою цього меморандуму є налагодження тісної співпраці між Мукачівською та Звягельською громадами для реалізації спільних ініціатив, проєктів і заходів у сферах культури, соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, екології, розвитку інфраструктури та інших напрямів, що відповідають інтересам обох громад.
Проект рішення пройшов розгляд та позитивне погодження бюджетної комісії, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Також депутати внесли зміни до програми співфінансування капітальних ремонтів багатоповерхівок на території Мукачівської громади на 2025-2027 роки та затвердили інші важливі питання щодо землеустрою у громаді. В прес-центрі Закарпатської ОВА відбулася офіційна презентація національного проєкту «Ребері» – підтримка стійкого зростання мікро, малих і середніх підприємств вздовж ланцюга створення вартості у ягідівництві. Закарпаття стало одним із 9 регіонів України, які долучилися до ініціативи.
Зі сторони обласної військової адміністрації подякувати саме цьому проекту «Ребелі», так як буде він реалізовуватися протягом 3 місяців, і, зокрема, в 9 областях. І, наскільки вже відомо, нам вже пройшли певні прес-конференції, це Вінниця і Львів, вони вже в подальшому це також розкажуть. Хочемо також десь трошечки і проговорити про те, що ягідництво в нашій області, зокрема в Закарпатській області, в нас дуже хороші кліматичні умови для того, щоб вирощувати ягідництво. І в нас вже є деякий досвід співпраці із ПРООН, зокрема, це є проект ФАО, який у нас реалізовується з 2023 року. Досить хороші вдалі у нас є і результати по цьому. Тому ми надіємося, що цей проект буде мати очікувані ті результати, які очікуються, будуть вдалі.
Проєкт спрямований на підтримку фермерів та підприємців, які працюють у сфері вирощування та переробки ягід. Головна мета – надати місцевим виробникам практичні знання, консультації та доступ до сучасних технологій для підвищення ефективності та конкурентоспроможності їхнього бізнесу.
Нашим фермерам зараз вкрай потрібні нові знання щодо запровадження нових технологій, природоорієнтованих технологій, тому що зараз в умовах військових дій потрібно берегти і населення, і природу. І наш проект, наша справа навчити постачальників, виробників, переробників та збутовиків, як правильно подавати нашу продукцію на внутрішньому ринку. Ланцюги доданої вартості створюють не тільки переробку, ланцюги доданої вартості створюють і робочі місця. Кожен створений цех, кожне створення підрозділ заморозки продукції надає нові робочі місця. А зараз дуже важливо і працевлаштувати людей, ветеранів, які повинні знайти своє місце в новому світі, внутрішньо переміщених осіб, також нових молодих бізнесменів.
Ініціатива пропонує безоплатну тримісячну навчальну програму, яка включає індивідуальні консультації від профільних фахівців, доступ до онлайн-курсів та відеоуроків, участь в офлайн-сесіях та практичних тренінгах, знайомство із інноваційним демонстраційним полігоном, практичний посібник. Особливу увагу програмі приділено природоорієнтовним рішенням, сучасним методам обрізки, а також енергоефективним технологіям у сфері агровиробництва.
Крафт є визначений сильною стороною Закарпатської області і є також зазначений в нашій стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2027 року. Тому ми з свого боку будемо сприяти Щоб цей проект був успішним для нашої області і в подальшому, можливо, мав його продовження.
Участь можуть взяти представники мікро, малого, середнього підприємств, молодь, ветерани ВПО та всі, хто зацікавлений у розвитку власної справи. На сьогодні вже зареєстровано 92 учасники з усієї України. Під час прес-конференції фермери, підприємці, представники влади та галузеві експерти з різних областей України розповіли про свій досвід.
Ми об'єднали на даний момент 38 виробників лохини з 12 областей. Наступні загальні збори у нас будуть в жовтні місяці після нашої участі на виставці в Мадриді, де ми долучимо іще учасників. Відповідно, це організація, яка постійно буде поповнюватись новими учасниками. Сильною стороною є те, що ми представлені всі виробники. Це спільна платформа, де ми можемо знати один одного, обмінюватись досвідом, говорити за сертифікацію. Уже, не дивлячись на такий короткий срок діяльності, вже є перші результати. Уже 6 учасників нашої асоціації сертифіковані, двоє за міжнародним стандартом і четверо за національним стандартом. Дуже добре долучитися до такої ініціативи для того, щоб наші учасники, кожен з них міг зростати.
Наша Чернівецька область, як усі області, має родзинку з розвитку сільського господарства. Зокрема, у нас дуже добре розвинута галузь садівництва, овочівництва. Сподіваємося, що реалізація даного проекту принесе вагомі результати також і в нашій області.
Дякую за таку ініціативу, що зараз таке буде проводитися. Це дуже цікаво. В основному це, я думаю, буде цікаво малим виробникам, ну, середнім або малим, тому що великі переробники, наприклад, або великі холдинги, вони вже, напевно, мають і своїх агрономів, і свої, наприклад, якісь контракти підписані. Я думаю, що це буде дуже цікаво.
Ребері – це реальна можливість для Закарпаття посилити свій потенціал у сфері ягідівництва, залучити молодь до агросектору та зробити бізнес більш стійким до викликів. Ребері – це не просто проєкт, це інвестиція в майбутнє регіону, де кожна ягода має значення.
На Закарпатті в розпалі сезон тихого полювання. Краяни масово вирушають у ліс і повертаються з повними кошарами грибів. Хтось збирає їх для власних потреб, в той час як інші несуть урожай на продаж. Уже з обіду прилавки місцевих ринків рясніють різними видами грибів. Від білих та підберезників до лисичок і маслюків. У різних районах грибарі продають за різними цінами. Одні закарпатці нарікають, що дорого, тоді як інші вважають цілком прийнятною. До прикладу, на зеленому ринку Мукачева вартість на гриби цього року майже не змінилася. Тут можна придбати щойно зібрані за помірною ціною.
У мене є топольові і є красноголовика.
А які ціни?
Ну, ці по 130, а ці по 120, по 110, по 100 можуть бути. Ну, залежить, який клієнт прийде. І бабка просить, ну, та що, треба впустити.
А чи багато людей купують цього року? Чи є попит на гриби?
Ну, коли як, не все однаково. Ці, що приїжджі, то купують поїсти, а Раніше наші паштет робили, так. Зараз так вже не беруть масово.
Не дивлячись на величезну кількість грибів у місцевих лісах, за прогнозами продавців, сезон триватиме недовго через похолодання у регіоні. У свою чергу мукачівці вже активно купують. За їхніми словами, врожай порівняно з минулим роком став значно більшим.
Сьогодні якраз купила червоноголові, тому що білі ще трошки дорогі, а червоноголові на смак майже такі, як і білі. Їх гарно засмажити з сметанкою, з цибулькою. І це полезно, це якраз тепер такий сезон, що їх треба їсти. А ціни, ну я рахую так, я брала за 110 кілограм, от, а можна було і за 100 стохмитися. Коли вже під кінець базару, то тоді ціни менші.
Ціни нормальні, скажу я вам, на гриби треба находитися, щоб такі красиві гриби назбирати. Врожай цього року хороший, іменно тепер. Літом не було, зато й ціни, навірно, є такі дорогі, що літом грибів не було, бо була спека. А так нормально.
Я не купляю, то що в мене є тепер вже Мукачівський район, а було Свалявський, за квіткою полониною, туди є Плоске, Оленьово, бо там в мене живе сестричка і мене грибами снабжає. Я роблю подливочку з білих грибів, шишки називається там, ви знаєте, той по свадьбах всі роблять. Таке роблю.
Не так люблю їсти, як люблю їх збирати. Це такий антистрес, <laughs> активний відпочинок. Зараз знаю, що люди збирають, багато бачу в інтернеті, носять і на базарі багато продають, так що думаю, що теж на днях, можливо, <laughs> на вихідних схожу і я по гриби.
Цьогоріч на ринках легко знайти гриби будь-якого виду, розміру та смаку. Покупці вже активно обирають найкращі з них. А для тих, хто любить свіжі лісові дари або планує зробити заготовки на зиму, зараз ідеальний час для покупки.
В Ужгороді поліція знешкодила угрупування наркоторговців. Організатори вилучили товару на понад четверть мільйона гривень. У ході розслідування було встановлено, що організатором схеми є 49-річний ужгородець. Чоловік вирощував рослини коноплі за місцем проживання. При цьому, зокрема, він застосовував метод гідропоніки. Це сучасна технологія вирощування рослин без ґрунту, де коріння отримає всі необхідні поживні речовини з водного розчину. Вдома він виготовляв марихуану, фасував її у пакунках та через своїх спільників збував клієнтам. Затримали зловмисника під час чергової спроби передачі наркотовару. За місцем проживання організатора та його ймовірних спільників було проведено санкціоновані обшуки. В результаті з незаконного обігу вилучено 120 грамів розфасованого канабісу, 19 кущів конопель, близько 150 грамів псилоцибінових грибів, Насіння конопель, подрібнювачі, пристрої для куріння, порожні зіп-пакети, два гроубокси, лампи, зволожувачі повітря, електронні ваги та інші пристрої, які використовувалися для виготовлення і збуту наркотиків. Загальна вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку становить близько 250 тисяч гривень. Крім того, вилучено чорнові записи, гроші у національній та іноземній валюті, а також автомобіль Мітсубісі. Організатора схеми поліцейські затримали. Поліція за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Зараз у справі тривають подальші слідчі дії та оперативні заходи, спрямовані на встановлення всіх учасників угрупувань та притягнення їх до відповідальності. Процесуальне керівництво у справі здійснює Закарпатська обласна прокуратура. Пішов по гриби та заблукав. На Рахівщині поліцейський кінолог разом із рятувальником всю ніч шукали пенсіонера. В ніч 26 вересня співробітники Рахівського районного відділу поліції отримали повідомлення від стурбованого 45-річного мешканця селища Великий Бичків. Чоловік розповів, що 25 вересня близько обіду його 75-річний батько пішов у місцевий ліс по гриби та досі не повернувся додому. На пошуки зниклого негайно вирушили наряди поліції, у тому числі й співробітник кінологічної служби разом із своїм чотирилапим вихованцем, рятувальник, а також небайдужі громадяни. Практично всю ніч працівники служб обстежували прилеглі території в напрямках, у яких міг піти чоловік. В один момент службовий пес на прізвисько Тіль взяв слід пенсіонера та вже під ранок привів правоохоронців і рятувальника до нього. Чоловік відійшов на 5 кілометрів від селища. Життю та здоров'ю пенсіонера тепер нічого не загрожує. Поліцейські повернули його додому. На Хустщині рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Карпов-Плаж Хустського району. Прокинувшись від сильного тріску, власниця оселі вийшла на подвір'я та побачила полум'я, яке охопило крівлю будинку. Жінка негайно повідомила про це рятувальників. На місце події прибули вогнеборці 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Хуст, які ліквідували пожежу. Вогонь знищив крівлю та перекриття на площі 150 квадратних метрів, а також пошкодив речі домашнього вжитку. Рятувальники запобігли подальшому поширенню полум'я будинком, а також не допустили перекиданню вогню на гараж, що знаходився поруч. Причина пожежі та розмір завданих збитків з'ясовуються. На Закарпатті прокурори провели аудит резонансних ДТП. Повідомлено про підозру шістьом чоловікам у справах ДТП з тяжкими наслідками. Так, у ДТП, яке трапилося на Хустщині, експертом підтверджено, що перевищення швидкості та маневрування на дорозі водієм вантажівки ДАФ стало однією з причин ДТП, в якій загинули водій та пасажирка мотоцикла. Подія трапилася у квітні 2024 року у селі Горінчево Хустського району. Згідно висновку експерта, при умові руху водій вантажівки у селі із дозволеною швидкістю водій мотоциклу мав можливість закінчити маневр та уникнути аварії. У результаті ДТП загинули 40-річний мешканець села Облас Хустського району та його пасажирка, 47-річна мешканка міста Хуст. Водію вантажівки інкриміновано порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Також повідомлено про підозру водію «Форд», який на підпитку допустив ДТП із потерпілими у селі Залужжя. За результатами отриманих експертиз підтверджено, що 36-річний мешканець СМТ Великий Бичків виїхав на автівці «Форд» на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із «Рено». В результаті аварії травми різного ступеня тяжкості отримали пасажир «Форд», а також водій та один із пасажирів «Рено». Підозрюваному інкриміновано порушення правил безпеки дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило тяжкі та середньої тяжкості тілесні ушкодження. Згодом за результатом проведення заходів прокурори спільно із поліцейськими повідомили про підозру шістьом водіям, причетними до ДТП вказаних категорій, у тому числі скоєних у нетверезому стані. Комплексна робота правоохоронців і надалі триває. Питання залишається на постійному контролі керівника обласної прокуратури. При Закарпатській ОВА працює робоча група «Прозорість і підзвітність», котра здійснює моніторинг публічних закупівель. Голова Закарпатської ОВА взяв участь у четвертому засіданні. За результатами звернень фахівці відповідних органів контролю провели аналіз та надали рекомендації, які дозволять усунути недоліки окремих торгів. Діяльність цієї групи є дуже важливою і потрібною для нашого краю, адже передусім ми говоримо про дотримання законності, про те, щоб не допустити звищення чи навпаки невиправданого зниження цін під час тендерів. Адже це у підсумку безпосередньо впливатиме на реалізацію ініціативи та якість її виконання. Вважаю, що тут потрібен збалансований підхід, оскільки з одного боку нерідко чуємо про зловживання під час публічних закупівель, з іншого не зможемо втілити державні проєкти, якщо у торгах немає жодного учасника. Так, лише за останні 2 місяці на Закарпатті не відбулись публічні закупівлі на визначення переможця і виконавця будівельних робіт на двох об'єктах для потреб ветеранів. Такі моменти насторожують не менш ніж аномально знижена ціна. Відкритість, прозорість і дотримання законності – ключові фактори будь-якої сфери, зокрема й у публічних закупівлях. Тому закликаю краян не залишатись осторонь. Кожен мешканець Закарпаття може звернутися із повідомленням про порушення. Їх усіх розгляне комісія, а порушників притягнуть до відповідальності, зазначив Мирослав Білецький.